На цьому весіллі, на весіллі Ярослава і Дарини, ми зібрали п'ять тисяч гривень, які переведуться на допомогу нашим захисникам. Слава Україні!
Доброго дня, дорогі друзі, дорогі гості. Я дуже вас радий вітати на цій галявині. Тут зібралися найдорожчі, найближчі, найрідніші люди наших молодят. Найщасливіший наречений. Зустрічайте, Ярослав.
Иди сюда, давай, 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 давай.
Да!
Иди сюда, давай, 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 давай.
Красунчик! Гучніше оплески!
Иди сюда, давай, давай. Вставай.
Зараз він побачить свою наречену зовсім іншою, а саме наречену. До цього це була просто Дарина, його дівчина. Я хочу запросити найкрасивішу та найщасливішу наречену зі своїм татом. Зустрічайте, Дарина і Олександр Васильович. Оплески! Це наречена! Чи є ваше рішення одружитись взаємним і добровільним? Оплески!
Я уже рад.
Прошу відповісти вас, наречена. Так. Так, вони сказали так. Сьогодні найпрекрасніша і найнезабутніша подія в їх житті. Створення сім'ї – це початок нового, невідомого, але такого бажаного. Це єднання двох люблячих сердець.
Офіційна частина закінчена, тому що Ярослав вже робить заказ офіціанту. Музична пауза! Поїхали!
Tell me now, and show me how. Show me how to understand. Understand what makes a good man. To tell me now. Tell me now. And walk the line. Walk the line. And understand. Understand what makes a good man. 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 What makes a good man? Good man. Good man. Good man. What makes a good man? Good man.